Не можемо зупинити війну або розв'язати проблему голоду. Але знаєте, що точно можна зробити? Це відмовитись від продуктів експлуатації тварин. І мова йде не про те, що потрібно кинути всі свої справи і захищати права тварин. Веганство – це пасивна дія. Можна бути веганом чи веганкою і при цьому займатися правами людей, допомагати тим, хто цього потребує, волонтерити в різних організаціях і тощо. Однак веганство допомагає не лише тваринам. Виробництво продуктів тваринного походження згубно впливає на навколишнє середовище, адже використовує величезну кількість ресурсів, забруднює воду, викидає в атмосферу парникові гази та стимулює зміну клімату. А це ж безпосередньо впливає і на життя та здоров'я людей. Ну і ще варто сказати про людей, які змушені працювати на фермах, забивати тварин і виконувати інші практики, що впливає на їхнє психологічне здоров'я. Погодьтесь, що ніхто з нас не мріє з дитинства вирости та цілими днями вбивати тварин. Працівники бойні страждають багатьма розладами, виключно з П Т С Р. Тому, переходячи на веганство, ви нікому цим гірше не робите, а навіть навпаки.